You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю! Мене звати Іра, я мама трьох діточок, і я розказую і показую життя, як воно є.
Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь!
Please go easy on me, babe. Send message after message, forward.
У мене сьогодні ранок почався вже з випікання бісквіту. Це третє я зробила так, як я і хотіла. І робила знову ж таки по цьому рецепту, по якому я завжди робила, і мені так легше. Вон квіти мої стоять на столі. Приємно. Ось. Тут е, духова шафа завжди заляпана від Левчика. Але ось це поставила нещодавно, як він став підійматися. Все те ж саме, інгредієнти всі ті ж самі, навіть у порівнянні з вчорашнім. А воно підіймається он краще. Я не знаю, в чому справа. Після того, як дівчатка написали за температурою, я зрозуміла, що так, тут я поставила вже нижчу температуру і він краще зійшов. Давно не готувала на грилі, це поклала е, грудку, курячу грудинку. Ось е, Левчик перекусує. Такий у нього сьогодні після сну перекус. А я ось можу показати, що купила у кондитерському магазині. До сих пір уже майже вечір, я до сих пір ще не зробила крем, не прикрасила і крем взагалі не зробила для торту. Це у Ільї буде таке на торті, він в паб грає. Вибір, ну, саме щоб для Ільї, йому дванадцять років, так собі було. Тому ось такий набір обрала. Цукрові топери сто гривень. А лев, ой, це щось. І він побачив, ухопив цю машину, трактор. Він подумав, напевно, що це машинка, і я боялася, що він взагалі роздавить. Він просто його так ухопив, думаю, ну все, значить вирішено. Оце буде стояти у нього як прикраса на торті. Агроном точно буде, а вона аж сто п'ять гривень коштує на секундочку, одна фігурка. Але потім для нього на торт купила отакі штуки, як зефірки. Хочу просто по периметру прикрасити, де ще одна була. Не бачу, ось. Ці по тридцять гривень такі були. Вони трошки наче червоні з перламутром. Ось, потім сюди ж на торт хочу отакий ось топер. Вони мені запакували, щоб він не зламався. З днем народження, синочок. шістдесят гривень, це просто пластмасове таке. Ось, і біля нього буде така цифра два рочки. Не знаю, чи воно все буде красиво. Це все так, щось на глаз прибігла, щось взяла. Чотири пакетики, вони щось там, ну, недорогі були, не знаю скільки. У мене навіть чек є. Мішок кондитерський. Три штучки, дванадцять гривень.
Ось, е, ну, каже, легше буде. Я вперше буду оцим користуватись взагалі в житті. Потім купила шпатель, п'ятдесят гривень коштував, думаю, зручніше, можливо, торт буде е, кремом обмазюкувати. Так, і, а це зайшла, це вже з Аврори. Взяла отаку цифру два. Е, одиничка у нас минулого року є, а це двієчка. Е, розтяжку таку зробити, вона блакитна, Happy Birthday. Я так зрозуміла, вона теж надувна. І це Ілюші на, на торт цифри, щоб вони, я хочу, щоб вони е, задули просто. Ось. Ну і все. Оце і все. Такі покупки. Але оце ось це в Аврорі вже брала. А, і кульки ще. Треба понадувати буде сьогодні. І я у кондитерському ще брала дві упаковки по кілограму е- крем-сиру польського. Е, можливо, покажу пізніше. Е, по триста гривень за кілограм був. Так, і я там в магазині в кондитерському залишила дев'ятсот вісімдесят, і це вже зі знижкою. Представляєте? Так. Я в шоці. Ось так. Левчик попросив дістати наметик з тунелем. <laughs> Та він нещодавно прокинувся, тому що в таких трусілях. Ку-ку! Ку-ку, каже. Ку-ку! Ку-ку! Ось. І це намет і тунель з IKEA теж купувала минулого року. Дуже зручні. Ну, якість зрозуміла, класна. Ку-ку, ку-ку, ку-ку. Дуже зручно, компактно складається. Оце от сюди воно такі має, не дає сказати, такі має чехольчики і дуже зручно складається. Зберігати зручно. Ось. Я складу, він за нього забуде, засумує, а потім сам просить дістати. Так що так. Класна штука для дітей. Єдине, знаєте, що я не розумію? Ну, як на мене, може воно для іншого намету е, таке є, не знаю. Ось тут є ось такі липучки. Ці липучки для того, щоб скріпляти один край з іншим, для зберігання. <laughs> Так от, мені от, наприклад, не подобається, що воно тут, ну, може вилізти. Можна ж було тут такі самі... Лев не дає розмовляти взагалі. Можна було б такі самі липучки зробити по, по колу. Тут і тут, бо їх таких два для входу. Великі такі входи. Бо тут міленькі. Тут міленькі, там взагалі немає нічого. І воно б нікуди б не совалось, не йорзало, було б прикольно. Ось, оце мені не подобається мінус. Лев не хоче перевдягатись, не хоче трусики звичайні вдягати. Ку-ку! Нарешті вечір і залишилась я сама. І мені зараз потрібно почати з начинки, і начинку планувала малинову робити. Думала, як її зробити так, щоб було без кісточок, перетирати через ситечко. Але через ситечко це дуже довго, дуже незручно. Думаю, а що, якщо я візьму марлю? Втричі, в чотири рази я склала марлю і отак мішочком видавлюю. І ви знаєте, набагато швидше процес пішов. Правда, все брудне навкруги. Але так набагато-набагато швидше. Уже майже половину зробила. У мене тарілочка стоїть на вагах, щоб бачити, коли у мене буде триста грамів. Бо мені на один торт на начинку триста грамів потрібно. Потім проварю разом з цукром чи пудрою, не пам'ятаю. Да, все тільки брудне, воно прискає навкруги під кінець. Е, і крохмаль додам. На триста грамів, якщо я не помиляюся, п'ятнадцять грамів крохмалю треба. От. І вона поки вистигне, кипне там, поки вистигне, я намажу, зроблю крем. Крем буду робити з крем-сиру, я вже казала. Крем-сир і вершки. Ой, да, звісно, брудно навкруги. Але це ще одна можливість <laughs> навести лад, порядок, повитирати тут. Ну, ось так. Для начинки відміряла вісімдесят грамів цукру. Це зробила вже крохмаль. п'ятнадцять грамів крохмалю разом з пюрешкою малиновою, щоб потім не було грудочок. Ось, і саме малинове пюре. Так, і помішуючи, доведемо до кипіння, хвилинку покипить, вимкну, і хай на застигання стоїть. Трошечки зараз підігріється, я думаю, кину. А може відразу. Ось, немає грудочок, а ось одна якась.
Бо колись була засипала так крохмаль. Не пам'ятаю, що я робила. Боже, як я пошкодувала. Дуже. Малинка така кисла. І там в рецепті написано близько ста грамів брати цукру. Ну, думаю, хай буде менше, хай буде вісімдесят. А то і цукру не вистачить на торти. Кілограм цукру взяла, уже зась залишилось. Так, проміжний результат. Це ось зняла з вогню. Так начинка виглядає. Видно, що вона трошки загусла за рахунок крохмалю. Такий запах малиновий. Ось, і хай так постоїть, вистигне мені повністю, а я якраз займусь приготуванням крему. А це масло стоїть, розморожується, ну, воно не заморожене було, просто до кімнатної температури доведу, бо зовнішній е, шар крему я збираюсь робити з маслом. Трошки інший буде масло, масло і крем-сир. А всередину крем-сир і вершки. Все, хай вистигає. Ось такий крем-сир взяла, щоб робити крем. Для другого тортика, для Ілюшиного, по тому ж самому принципу, як і з малинкою, зробила ось такий е, начинку з персику. Вирішила, щоб це було просто шматочками персик. Шматочки трошки додала води, крохмаль, цукор. Так, починаю зборку, знімати не буду, бо для мене це і так стрес, і буде складно. Я оцією штукою буду взагалі вперше зараз користуватись. <laughs> Розрізала, приблизно так зрозуміло, що куди буде. І буду зараз промочу ще. До речі, Юля, сестра, пром-, пам'ятаю, просочувала бісквіт просто звичайний розведе, розведений цукор. Ну, такий сироп зроблений у звичайній воді. Я не хочу змінювати колір, тому я теж буду так робити. Тобто, щоб у воді у світлій.
Так здавалося, та що там робити? Там розрізала, там просочила, там туди наклала, крем зробила, все так у думках було швиденько, але насправді все так якось довго, не знаю, чи це від того, що я перше це робила, і складно мені насправді було.
Дістала вже нову, бо тут грамів сто п'ятдесят залишилось у мене. Купувала ще одну. Оце будемо робити потім. Суші можна зробити. <laughs> Що там ще на сніданок буде крем-сир на, на канапки. Бо цілий кілограм. Ну, його залишиться грам сімсот. Ось так.
Як казала, зверху тортика буде трошки інший крем, він буде з маслом і крем-сиром.
Ось такий крем вийшов, він більш плотніший. І десь чи вичитала, чи бачила, не пам'ятаю вже, бо стільки передивилась всього, що потрібно тепер отак лопаткою його весь е- поперемішувати, щоб зайва е- бульки вийшли, повітря. Ось, зараз так зроблю і буду вже прикрашати. Ну що, ось такий тортик вийшов. Може, це ось сюди зробити отак. З днем народження синочок, тракторець, котрий він обрав, і свічечку задмухати два рочки. Особливо прям дуже сильно не старалася все вигладити, бо в мене це і не вийде, я не кондитер, я цього ніколи не робила. Ну, два рази робила за десять років торти, за дванадцять. Ну, ось такий вийшов. Я думаю, що він буде мега смачний. Ем... Можна і так. Я старалася. Підняла трошки цю, цей топер з днем народження. Ось так вийшло. Як вам? Як оціните? А завтра вже покажу у розрізі. Я думаю, він буде класний. Цей тортик вже якийсь кривуватий в мене вийшов. І можна було б ще зробити, почекати, хай би застигло все, оцей е, шар, зробити ще один крем такий самий, і один і другий тортик обмастити. Але я вже так втомилася, мені така помазанка, знаєте, наче символізує от домашній домашній торт. Так що я так і залишу. Ось такі ось ілюші. А начинка, я думаю, просто буде шикарна. Тут персик, а там малинка. У розрізі який. Зробила висновок, що більше можна було просочувати, але там, де більше от просочували, він, ой, він і опустився тут нижче. Кривовато, але кажуть, що смачно. І дуже сподобалась оця персикова прослоєчка. Да, Діанка показує, що класно.
Так, але у розрізі ось такий. Я задоволена. Не професійно, звичайно, але я задоволена. У тому іншому, у малиновому, буде більше крему.
Професійно.
Вирішила відразу показати у розрізі, як вони виглядали, хоча в різний час це все було. Дуже смачно і, як завжди, смаки розділилися. Комусь одне, комусь інше сподобався більше. Тут я показую, що вже майже дванадцять ночі, а я все роблю приготування до дня народження. Тому що зранку хотілося, щоб уже все було, принаймні надуте. Я вішала вже після, в день.
Левчик кульками грається зранку. З днем народження! З днем народження!
Привітали Левчика, і з самого ранку нам потрібно було їхати зустрічати наших старших діток із табору. Дуже приємно бачити, як Ілля і Діанка скучили дуже за Левчиком. Відразу його взяли на ручки, один, інший.
Це мені Ілюша привіз подарунок. Красивій жінці. Хм. Такий набір. Це десь там у них купував. Ось що значить, що діти повернулись додому. Це поскидано те, що треба в прання. Я в шоці. Зараз хоч з чогось треба, як завжди, почати, почати розбирати, і тоді воно все легше, легше і легше. Ось таку зону зробили. дванадцять, бо Ільї дванадцять років. Якщо одиничку забрати, то буде два рочки Левчику. Це насправді позбирала з усього, що було там з минулого року, це все. Десь ще немає однієї кульки. Там воно щось з'їжджає, там те, там все, ну таке. Але головне, що з гарним здоров'ям і з гарним настроєм.
До Ілюші прийшли його друзі привітати і на тортик. А Левчика ми запросили увечері кумів, вони у нас тут у будинку живуть, теж лише на тортик. Тобто святкування у нас не було. Та й, в принципі, в маленькому віці дні народження – це більше для батьків, а не для дитини. Розуміє, Левчик розумів, що щось відбувається, щось йому цікаве, але що саме це у нього день народження і що потрібно святкувати, звісно, що ні. Іллі подарунок ви вже бачили, це була дека.
І, до речі, пацани якраз приходили, йому допомагали налаштовувати. А це подарунок для Левчика. Коли багато іграшок, то не знаєш навіть, що й дарувати. Вирішила, що генератормильнихбульбашок якраз для цього підійде. І знаєте, я не прогадала.
Це, бу- це був найкращий подарунок для Левчика.
Так.
Це прямо.
Хрещена Левчика подарувала е, гроші і ось такий конструктор, це Лего Дупло, дуже сподобався, бо тут є ось такі контейнери, які можна вивчати і кольори, і в вірний контейнер вірний колір класти. Дуже сподобалось, і Левчик класно грався. А бабусь з дідусею подарували кошти. До речі, на ці кошти я планую купити машинку, щоб підстригати Левчика. Ну, хочу спробувати принаймні. Ось такі у нас були подарунки. І на цій позитивній ноті буду закінчувати своє відео. Дякую, що додивились до кінця, дякую, що були зі мною. І до нової зустрічі. Пока-пока.